Батько головного переговорника Путіна досі працює в Україні. Як на четвертому році великої війни росіянину вдається триматися на посаді, розповім за мить, а ви дослухайте до кінця. В Інституті клітинної біології та ген-інженерії НАН України зробили шокуючу заяву. Там розповіли в коментарі для oboz.ua, що у них дійсно працює Олександр Дмитрієв, батька Кирила Дмитрієва. Це той самий, який представляє інтереси Кремля на закордонних зустрічах та відповідає за фінансово-економічні зв'язки з партнерами. А ще він колекціонує цілу низку санкцій від різних країн Європи за підтримку збройної агресії РФ проти України. Але, схоже, науковий татко кремлівського поплічника вирішив не бути таким категоричним та зберегти крісло в українській установі. Він займає 0,75% посади головного наукового співробітника лабораторії імунітету рослин відділу біофізики та радіобіології. З початку повномасштабки вченого як вітром здуло. Але з 25 квітня 22 року він знаходиться у офіційній відпустці за власний рахунок за згодою сторін. Ба більше, продовжує її кожні 90 днів і донині. Кажуть, що Олександра в Києві більше нібито не бачили. Щоправда, у сімейства залишилась квартира у панельці на Печерську. Там прописані літні батьки та сестра Дмитрієва. Історія цієї родини в Україні має чимало цікавих деталей. Сам спецпредставник Путіна Кирило Дмитрієв народився у Києві. А вже будучи російським офіцером розвідки, мав в Україні бізнес, пов'язаний з відомими підприємцями та політиками.